Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Йде боротьба. Можуть дуже-дуже бути сильні обстріли, цивільне населення на Покровському напрямку. Росіяни планують, щоб були жертви серед цивільних людей. Тягнуть час. Скажіть, допоможіть, що планують росіяни робити на Покровському напрямку? Закривати дорогу. Зараз буде дуже сильні якісь руйнації саме на шляхах, на дорогах. Може, залізниці, щоб на Покровський напрямок не могли надійти зброя. І дуже активують інформаторів. Будуть пропонувати великі гроші за здачу інформації, яка допоможе руйнувати шляхи і дороги. Дуже страшно. Покровський напрямок, тут можуть бути сильні обстріли. І саме по цивільних. Заперечую повністю, убираю. Всі плани рашистські руйнуються. Більше немає можливості рашистам, немає, обстріли робити не можуть. Прошу допомоги у вищих сил, у янголів-охоронців, у духів роду. Прошу, допоможіть нашим військовим, нашим людям.
На Покровському напрямку допомоги прошу, захисту міцного. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, дрони ждуни одвожу, одвертаю від наших військових, цивільних людей. Повертаю назад рашистам, звідки їх запускають, хай там і впадуть, і всі рашистські дронщики хай будуть знищені. Більше в рашистів немає чим і ким воювати. Буде так і так є. Буде захист міцний. До речі, показує карта, що перемога за військовими України. Вищі сили, допоможіть, захистіть усі шляхи і дороги на Покровському напрямку. Закрийте небо. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. І будуть викриті всі інформатори рашистські. Більше інформації росіяни не зможуть отримати. Допоможіть знищити рашистів, всіх російських військових. Усе керівництво рашистське на Покровському напрямку допоможіть знищити, щоб їх більше не існувало. Буде так і так є. Отсікаю на віки вічні росіян. Покровська. Угу. Ще є питання. Давайте подивимося. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Межова, містечко, Дніпропетровська область, Межова. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися? Межова, Дніпропетровська область. Чи є якісь загрози? Так, дивіться, показує, що дорога буде працювати. Буде працювати, але Межова це дійсно як-то раніше гірше були. Ситуація була гірше раніше, але зараз буде набагато краще. Тут карта фортуни. Ну і в плані закрите небо.
І дуже гарна боротьба. Відіб'ють від Межової рашистів. Отак, по цих картах. Ну і в рашистів там дуже такі військові, не гарно озброєні, не навчені і не така велика кількість. Раніше було набагато важче ситуація. Що буде у 2026 році із містечком Межова, Дніпропетровська область? Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися із Межовою? Вам прийде допомога. Будуть намагатися допомогти людям. Люди зможуть якимсь чином відновитись. Дуже хороші карти виходять. Межова. Буде допомоги, багато допомоги. От, і працює містечко на, це, як розумію, на наші війська. Дорога, активний рух, активний рух. От, так що гарно. І закрите небо над містом. Заперечу, прошу вищі сили, одведіть, одверніть від всіх військових, цивільних, від будинків. Межовій, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть від Межової, поверніть назад росіянам. Хай з ними все це відбудеться. І хай їм в голову летить. Всі дрони, дрони камікадзе повертаються в рашистських дронщиків. Їм прямо в голову летить. Особливо всім, хто дав накази. Хто видавав ці накази на обстріли Межової. А ті, хто обстрілює місто, тут будуть знищені. Хто видавав накази про обстріли Межової, наступи на Межову, тут будуть знищені.
Вони більше не зможуть обстріли чинити. Захист міцний. Прошу янголів-охоронців, духів роду і вдень, і вночі захищайте, оберігайте наших військових, цивільних людей в Межовій. Всі будинки. Захистіть, одведіть, одверніть росіян. По інших шляхах ідуть, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Повністю знищені всі військові Росії, що наступають на Межову, більше існувати не зможуть. Все вщент. Всі склади з боєприпасами, всі командні пункти, всі, хто їх туди посилає, хай отримують свої прильоти. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захист міцний для Межової, для всіх військових, цивільних українців Межовій. Захистіть, одведіть, одверніть вороги. Буде так. Вищі сили, скажіть, допоможіть. І є ще питання, це місто Шахтарське, Дніпропетровська область. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися із Шахтарським? Дніпропетровська область. Які є загрози? Чи є загрози? Прийде допомога. Дуже багато зруйнованих будівель. Ну і в рашистів такі накази і були, щоб робити сильні руйнації в Шахтарському, щоб будинки зруйновані були. І йде допомога для людей. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, що буде відбуватися у 2026 році, місто Шахтарське. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Це військове місто. Окупації не вийшло. Дуже багато буде диверсійних груп, а можливо, агентури, якісь інформатори, люди, які будуть шпигувати за військовими в Шахтарському. От. Особливо там цікавить артилеристи.
Ну і Шахтарське потребує допомоги, фінансів, підтримки. Я так бачу, що і зруйнована може бути повністю як світла, будь-які. Тут світла може і не бути. Щось зруйновано. Як наче відрізали. І це надовго, що відновити дуже важко. У 2026 році, що людям дуже важко відновити, щось зруйновано. Ну, не показує окупацію, заперечую, прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Захистіть, будь ласка, всіх військових, цивільних людей у Шахтарському. Захищайте, оберігайте, ні на мить не лишайте, де буде захист міцний. Одведіть росіян, викрийте всіх інформаторів, всіх, хто здає інформацію, більше цього зробити не зможе. І поверніть всі біль, сльози, страждання, все лихе, всі вбивства, смерті, руйнації, що робили росіяни в Шахтарському, поверніть їм назад. Хай з ними все це станеться. Все буде гаразд. Прошу допомоги. Закрийте небо над Шахтарським, над нашими військовими. Більше немає змоги рашистам продовжувати наступи, атаки, прикриває обстріли. Всі, хто руйнує місто, хто вбиває наших військових українців у Шахтарському, цивільних людей, хай будуть знищені і отримають свої прильоти, особливо всі, хто їх туди посилає. Буде так і так і є. Буде захист. От. І я хочу подивитися захист. Давайте подивимось, чи є загроза на найближчий час тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю, чи є загроза життю на найближчий час тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. Загроза життю.
Так, є. Це стосується наших всі міста на воді, ті, що міста, які мають переправи, мости, залізницю через водойми. Чи може це стосується, коли в горах? От. І йде загроза, коли готують рашисти колону техніки. Може піти швидкий рух на якомусь напрямку. Ну, це, я так розумію, нам, нашим військовим відомо про це. Це як відволікаючий такий маневр, якісь рашисти планують таке робити. І загроза є ще, можливо, обстріли нашої Феміди. Це можуть бути тюрми, може, а може стосується полонених. Можуть обстріляти полонених. Зараз я хочу подивитися, скажіть, допоможіть, що саме відбувається, що планують рашисти. Це буде як обман і показуватиме, наче це наші військові на нашій території, тобто на окупованій рашистами, знаходяться військові полонені. Ну, це заклади, це тюрми. От. Ну, будуть стріляти самі рашисти. От, і... Ну, щось погане. Ну, це в голові, це в них такий план. Це буде якось показувати, щоб нашим військовим не давати зброю. Це більше роблять для світу, щоб показували у новинах по всьому світу. Обман. Прошу вищі сили, допоможіть, зруйнуйте всі плани росіянам.
Зруйнуйте, будь ласка, всі плани росіяни не зможуть обстріли чинити по наших військових, не зможуть обстріли чинити. Знищено повністю всі склади із бомбами, ракетами, снарядами, дронами, повністю знищені всі боєприпаси. Більше немає чим рашистам продовжувати війну, продовжувати окупацію. Тікають, лякаються. Також допоможіть знищити всю військову техніку рашистів. Більше їм немає на чому пересуватися. Більше не можуть рашисти використовувати полонених. Шантаж. Це якийсь шантаж. Допоможіть нам, будь ласка, забрати наших людей, повернути полонених із Російської Федерації, де б їх не утримували на окупованій території чи на території Росії, всіх дітей, жінок, чоловіків, всіх наших українців допоможіть повернути. Відкриваються шляхи дороги на обміни, на повернення. Допоможіть знищити рашистів. Більше, щоб не існувало Російської Федерації. Не під якою іншою назвою, щоб вони не зібралися, самі себе хай знищать і себе самі цураються, більше не зберуться. Вищі сили, янголів-охоронці, духів роду, прошу, зруйнуйте всі плани росіян. Більше не мають чим воювати, не мають ким воювати. Повністю знищена вся військова інфраструктура Росії. Отсікаю Росію від України на віки вічні. Буде так. Ізоляція Росії буде так. Є загроза для наших міст, самих великих міст. У нас вони дуже потужні міста, працюють, економіка. Вони хочуть відрубати, ізолювати якимсь чином залізницю, зруйнувати, хочуть зупинити міста. От. Так що бережіть себе, будь ласка, попередження є. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую всім за увагу. Все буде добре. До зустрічі.